Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Про що повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 6 липня 2024 рік, і сьогодні я вам хочу показати ще одну цікаву тему. Пам'ятаєте, минулого разу ми розглядали індикатори на графіках, а сьогодні я хочу вам показати фішку таку, як airdrop. Тобто ми будемо робити спроби безкоштовно отримувати криптовалюти. Хто чув про airdrop і вже їм займався, ну, ви чітко розумієте, що будь-який проєкт роздає безкоштовно криптовалюту взамін на те, що ви щось зробите. Ви заходите, ставите їм лайки, ставите ретвіти на своїх соціальних проєктах і так далі. Але відео не про стандартний airdrop. Я вам розповім сьогодні про airdrop, в якому не потрібно виконувати дії, і він безкоштовний. Це біржа Gate. Ну, щоб ви розуміли, на сервісі CoinMarketCap вона займає сьому сходинку. Добре знайомі нам Binance, Coinbase, OKX, Bybit, Kraken і от Gate. Все в зеленій зоні. Подивіться, перевага. Binance 400 криптовалют, Bybit 600, Gate більше 2000, 2200. Загальна капіталізація більше 4 мільярдів доларів і практично 4 мільярди денний обсяг торгів. Ну, дуже, дуже потужна біржа. Гадаю, далі тут ми не будемо затримуватися. І хто хоче зайти, звісно, є реєстрація за моїм реферальним посиланням. Хто зайде, вам подяка, і ви там отримаєте можливість економити на комісії. Отже, переходимо до самої можливості то аірдропу. Перед тим, як розпочати, ми проходимо реєстрацію. Я це зробив, тому мені буде простіше вам показати, як це все було. Реєстрація, там нічого нема складного, згадаю, ви це все і без мене знаєте. Пройти верифікацію. Краще одразу ID-паспорт, якщо є новий, але ідеї за старим паспортом, водійське посвідчення. Але в мене особисто була проблема на ноутбук, підтвердження особи добре не йшло, я вмикаю мобільний додаток і там все коректно працює для підтвердження особи. Все пішло нормально. І підтвердження адреси також там просто вносите свою адресу. Я вносив латиницею. До речі, якщо будуть з цим проблеми, і у вас є Приватбанк, загугліть, там дається виписка підтвердження вашого місця положення, ну, прописка ваша. Гадаю, розберетесь, якщо потрібно. Но мені тут не було потрібно, я просто вніс дані, все підтвердження. І давайте я покажу мій обліковий запис. От він, я зайшов. Підтвердження, всі бачите, галочки зелені. Я поставив двохетапну аутентифікацію. Тобто раджу всім вам робити, ну, щоб, наприклад, ви заходите на комп'ютер, і щоб зробити будь-яку дію з біржі, це ж наші гроші. Безпека дуже важлива. Робіть двохетапний вход. Google аутентифікація шикарно працює. Отже, в мене тут перший крок я зробив. Далі, що мені потрібно, щоб приймати участь в цих безкоштовних аірдропах, внести на 10 USDT будь-яку криптоактиву. Я вводив DOT чому? Бо якщо ти вводиш ну, якийсь невідомий токен, він на якомусь блокчейні, потрібен ще актив з блокчейну, а DOT він і є блокчейн, тому я перевів його. Гадаю, ви всі знайомі з DOT, якщо ні, перейдіть та почитайте, що це за цікавий і потужний проект. І зараз я вам покажу, як я завів ці гроші. Хто знає, просто чи прокрутіть пару хвилин відео, чи послухайте ще раз, може, що нове собі побачите, почуєте. Практично всі біржі дають можливість виводити і заводити криптовалюту напряму. І приблизно всі мають однаковий функціонал. Ну, от, наприклад, тиснемо зняття. Що він мені показує? Перша, монета DOT. Далі адресу, яку ми отримаємо, куди вести, так? І все, мережа DOT. Все, більш нічого не потрібно. Ви коли вносите адресу гаманця, на який йти, повинна ця кількість. Ви як вносите адресу гаманця, який ви отримаєте безкоштовно на будь-якій біржі, і потім кількість монет. Все там декілька хвилин і воно пішло. І як практично всі біржі дають можливість безкоштовно і моментально перевести в цій біржі між користувачами. Але нам потрібно зараз внести з іншої біржі. Так, ми тільки зайшли сюди і ми хочемо, ну, там, дві монети DOT перевести. Або USDT. Ну, щоб USDT вести, потрібен TRX. Так? Тому, гадаю, ви зрозуміли, чому я Кажу. От ви підготували, наприклад, на Binance на вивід гроші, і тут шукаєте, де цей DOT, ну, просто в пошук, і внести. Депозит онлайн. Внести. DOT, мережа DOT, от ця адреса. Просто копія і вставляємо в ту біржу. Мінімальна сума 1 DOT переводити. Гадаю, тут все зрозуміло, як отримати. Це вже і ваш гаманець по Polkadot. Можете QR-кодом, але я звик користуватися цим. Копія, все скопійовано. Отже, огляд коштів. Ми другу умову виконали. Пройшли верифікацію, в спотовий гаманець занесли більше, ніж 10 USDT. У мене, дивіться, 1,9 Polkadot. Отже, умови виконані. А далі можемо робити спробу вже отримати безкоштовно токени на airdrop. Я вам показав свій варіант першої спроби. Він виявився невдалим, я просто не виграв ці монети, але тут спробувати можна безкінечну кількість раз. Ну от перший крок. Заходимо в стартап. Стартап – це ширше поняття, ніж просто airdrop, але ми сьогодні тільки про airdrop. От дивіться, 2 дні буде цей airdrop, через 4 цей, через 7, через 9, 18, їх буде багато. А оце я робив спробу вчора чи позавчора, вже не пам'ятаю точно. Ну, я тут не виграв, але нічого страшного, я безкоштовно просто натиснув дати запрос на підписку і все. Ну, торгувати я їм можу, але ну, не виграв, то й не виграв, на що мені їм торгувати. Торгувати — це коли я вже повірив в той токен. А через 2 дні в мене з'явиться можливість безкоштовно спробувати отримувати цей варіант. Ну і там було "отримайте безкоштовно", підписка була успішна, але я не виграв. Ну, таке, це такий варіант. Хтось виграв, а щоб підняти свої шанси на виграш, вам потрібно мати 10 внутрішніх токенів цієї біржі GT. Зараз це 64 долари на момент запису. Коштують ці 10 монет.
В цьому випадку більша вірогідність, що ви, ну, виграєте кожен аірдроп. Гадаю, невеликі гроші, щоб мати таку можливість і отримувати монети на самому вході. Вам ніде не потрібно бігати ні по яким стороннім сервісам. Ви зайшли в цю біржу. Тут, звісно, тут ще дуже-дуже багато всього. Ми сьогодні тільки про цю можливість airdrop безкоштовно і без завдань робити спроби і отримувати криптовалюту. Вона буде вам зараховуватись на спотовий аккаунт, і ви будете тут їх бачити в своєму списку тих токенів, які ви отримали безкоштовно по airdrop. Також тут є лотерея, але ми сьогодні не про неї. І от історія стартапів, тобто моя перша, я тут також, як і ви, тільки-тільки зайшов. От ця монета, кількість копій 0 в мене, тобто в мене одна спроба, а коли я заведу оті 10 монет цієї біржі, я вам запишу ще одне відео, як зміниться, і ми подивимося, як зміниться оцей варіант отримання airdrop токенів. Ви бачите, вони тут постійно додаються. Ви бачите, я розширюю можливість свого сайту cryptoviktor.com, відкрив розділ Exchange, тут будуть і біржі, і обмінники, і посилання буде в описі до відео, де є. Ну і, звісно, реєстрація на біржу Gate, яка, ви бачите, має повноцінну українську версію. Гадаю, на сьогодні вам інформації вистачає. Зараз, скажімо так, ну ми закупились альтами. Ну хтось ще там трошки тримає USDT, ще щось докупить. Зараз ми просто спостерігаємо за ринком. Так, було там вчора зниження біткоїну. Ну, зниження, потім відкат. Це нормально, ми сидимо, просто дивимось. Тихенько, так, вам це подобається. Сидимо тихенько. А поки сидимо, чому не спробувати оці варіанти і на вході нові проекти отримувати безкоштовно їх токени. Хто знає, що воно там потім буде. Ну, якщо вони вистрілять і щось ми дійсно там, щось толкове тут з'явиться. Всі ж починали, так? Всі проекти колись починали, і більшість про себе розповідали от за допомогою таких аірдропів. Я зробив це відео по цій біржі. Звісно, є їх багато, ми їх будемо по ходу ці варіанти розглядати і надалі. Ви бачите, я роблю спроби урізноманітити контент. Тим більш зараз ми очікуємо на зростання, сидимо собі.
І, ну, чимось же ж потрібно займатися. Ну, чому би і ні. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями. До речі, друзям ви заходите по моєму посиланню і вільно отримати можете своє і отримувати реферальну винагороду від заходу своїх друзів. Тут все це відкрито, як у більшості нормальних бірж. Дякую за ваші коментарі під моїми відео. Очікую, звісно, і під цим відео. Ваша думка дуже мені потрібна. Що ви пишете, робити це або ні. Якщо робити, пишіть, які б ми напрямки ще розглянули. Кому потрібна підписка, підписуйтесь. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, процес триває. Україна розквітне в європейській родині. Також процес активно триває. Звісно, буде спочатку перемога. А для цього будь-яку можливість використовуйте, щоб задонатити. Будь-яку суму в будь-який час. Варіантів багато, якому довіряєте, тому й донатьте. Ну а ми з понеділка подивимось, що там по біткоїну. Ну і далі по колу. З вами був Віктор. До зустрічі.